Так, друзі, всім привіт, компанія Autopark.ua. В продажу у нас Toyota Camry 2013 року, 2,5 газ бензин, 230 тисяч свого рідного пробігу. Автомобіль у нас приїхав з США від першого власника в Україні. Не було інших реєстрацій, один власник лише в Україні. Хороша комплектація, у нас є повний електропакет по вікнах, по дзеркалах, електрорегулювання переднього водійського сидіння, газ, мультируль, клімат-контроль двохзонний у нас. Ні, вибачаюсь, у нас клімат-контроля, на жаль, немає. Є у нас кондиціонер, пічка, все працює, все ідеально. По автомобілю, по салончику взагалі нюансів ніяких немає. Показую вам також задній ряд його. Задній ряд автомобіля також в ідеальному, максимально класному стані. Все чудово, шкіра в ідеалі. По кузову також в нього нарікань абсолютно ніяких немає. Автомобіль повністю обслужений. По кузову теж в ідеалі. Тобто ніде ніяких таких є. Звичайно, є сліди експлуатації, комплектація у нас SE, але нічого такого протизаконного немає абсолютно. Гарно відновлений, відновлювали для себе. Тому, друзі, під'їжджайте, дивіться, забирайте в кредит, лізинг та за готівку.